Щоденник Д Д А, перше липня. Застосування програми. Д Д А – це перевірена програма, яка може допомогти нам у будь-якій сфері нашого життя, якщо ми її застосовуємо. Велика червона книга, сторінка чотириста п'ятнадцять. Коли ми заходимо до театрів або спортивних стадіонів, нам пропонують програму. Якщо ми відвідуємо конференцію, ми швидше за все перевіримо програму, яку вони нам дають, щоб побачити, чи є цікаві для нас теми. Програми займають чинне місце у нашому житті. Ми знаємо, що вони можуть запропонувати нам цінну інформацію про те, що ми можемо знайти на Заході. Наприклад, хто входить в реєстр команди, або чи можемо ми побачити зірку або її дублера. Для членів Д Д А доступна програма, яка пропонує якір для нашого духовного та емоційного життя. Вона надає нам дорожню карту, якої нам так не вистачало у дисфункціональному дитинстві. Ми вже намагалися самостійно орієнтуватися у житті, та нам не вдалося досягнути бажаних цілей, переживаючи життєві шторми з нашими друзями, колегами чи родиною. У Д Д А ми знайшли рецепт для того, щоб прожити усе своє життя. Від дванадцяти кроків до дванадцяти традицій, від пошуку спонсора до того, щоб самому бути спонсором, від читання Великої Червоної книги до служіння. Не існує такої травми, нещастя чи надто великої життєвої проблеми, котру не можна поставити у свою чесну та справжню перспективу праці за програмою Д Д А. Сьогодні я присвячую себе своїй програмі та пошукам безцінного дару душевного спокою.